Що більшість людей не усвідомлює, що може вбити вас за секунду. Сімейний друг, який багато років тому навчив мене водити, сказав: «Треба їздити так, ніби всі інші на дорозі абсолютні ідіоти і не мають уявлення, що роблять». Я ніколи цього не забуду. Різко гальмувати перед фурою. Здається, це мало бути очевидно, але ні. У нас був випадок, коли агресивний водій змусив літнього чоловіка повністю зупинитися посеред шосе, а сам почав їхати далі. Вантажівка позаду не встигла загальмувати і вбила старого. Агресивного водія посадили за ненавмисне вбивство. Послизнутися в душі. Я послизнулася або знепритомніла, ми не знаємо. В душі 2 роки тому. Вдарилася і лобом, і потилицею. Мені пощастило, що мій чоловік був удома і почув гуркіт. Прокинулася від того, що він мене трусив і говорив по телефону з 911. Сильний струс мозку, найгірший головний біль у моєму житті. Втратила 6 місяців пам'яті, які так і не повернулися. Деякий час після цього були легка афазія та тремтіння, а ще змінився характер. Але я вважаю, що мені дуже пощастило, що все не було ще гірше. Використання масажного пістолета на шиї. Хоча портативні масажні пістолети зазвичай безпечні для використання на м'язах, їх застосування на шиї може бути небезпечним. Високочастотні вібрації, які вони створюють, можуть пошкодити незахищені ділянки шиї, а в рідкісних випадках спричинити ушкодження м'яких тканин або симптоми, схожі на інсульт. Великі травоїдні. Вони еволюціонували з захисними механізмами, щоб змусити великих хижаків переосмислити свої життєві вибори. Вони можуть вас побити. Хижі тварини вбивають тільки якщо голодні і вважають, що варто боротися. Травоїдні ж намагаються вбити вас, якщо налякаєте їх. І налякати травоїдну тварину дуже просто, вони тільки їдять і бояться за своє життя. Замкнуті простори. Не припускайте, що повітря там таке ж, як і те, до якого ви звикли. Один неправильний рух на автомагістралі. Падіння за звичайної висоти стояння. Вода. Люди часто не поважають воду і не усвідомлюють, як вона може швидко забрати життя. Бійка. Один невірний удар і ти в тюрмі за вбивство. Діоксид вуглецю. Люди помирали, граючись з сухим льодом. Написання повідомлень під час водіння. Або дивитись на екран, розмовляти по телефону. Будь-яке відволікання за кермом чи короткий погляд у бік. Знав одного хлопця, який нахилився, щоб змінити CD-диск. Після цього став повністю паралізованим. Нещодавно я намагався знайти рецепт для приготування суміші для видалення цвілі або плісняви. Здивувався, що чимало джерел, включаючи інструмент штучного інтелекту, радили змішувати відбілювач і оцет. Я повністю не знала, що так робити не можна, поки не прочитала коментар вище в цій темі. Чим старше я стаю, тим більше шкодую, що не звертала уваги на хімію.
Коні. Ми живемо з ними так довго, що якщо ти не проводиш з ними час регулярно, ти не розумієш, наскільки вони неймовірно небезпечні. Добре, що вони такі дурні, інакше ми були б у біді. Фільми змушують людей вірити, що це такі спокійні створіння, які живуть, щоб служити людині. Це ті, кого тренували дуже довго. В іншому ж випадку вони 1500 фунтів дурного, переляканого, готового до дії м'язистого створіння. Я за ці роки перейшла від виставок до барельних перегонів, і якось мій ветеринар, спостерігаючи, як я борюся зі своїм мерином, сказав: у коней на думці тільки дві речі – самогубство і вбивство. І він не помилявся, лол. Я не пам'ятаю, хто мені це сказав чи де це я почув, але я ніколи не забуду фразу. Коні вже понад 1000 років намагаються зробити себе вимерлим видом, але ми постійно їм заважаємо. Ох, чорт, це що, шишка на стежці? Я зараз помру. Коні. Чадний газ. Ну, хвилини, але все ж. Він без запаху і без кольору. Наймовірніше, ви навіть не помітите. Хіба що це жахливий головний біль перед тим, як ви знепритомнієте. Вдаритися головою об стіну. Є досить відома історія про баскетболіста, який промахнувся, розлютився і вдарився головою, якщо правильно пам'ятаю, об стійку, до якої прикріплений кошик. Це його не вбило, але паралізувало від шиї вниз на все життя. Люди справді помирають від цього. Я бачив, як хтось злився і бив головою щось сотню разів, але варто зробити це неправильно лише раз, і все, тебе більше немає. Редагування. Він таки влучив, але йому зарахували фол, тож кидок не зарахували. Він помер через 13 років. Хтось у коментарях залишив посилання на відео. Але дивіться на свій розсуд, це не найприємніше видовище. Мої діти якось гралися, вдарилися головами й прибігли до мене. Один плакав, у нього з'явилася невелика гуля на голові. Минуло кілька тижнів, але набряк не зникав. Пішли до педіатра. Він трохи здивувався і направив нас до дитячого нейрохірурга в лікарню. Зробили кілька сканувань. Потім нам зателефонували і попросили прийти знову. А такі дзвінки зазвичай нічого доброго не означають. Виявилося, що у сина рідкісний вид ракоподібного утворення в черепі. Рік хіміотерапії, і він одужав. Це було 9 років тому. Зараз у нього все добре. Але онколог сказав, що подібні травми вже були зафіксовані як можливий тригер для цього типу пухлиноподібних утворень. Мій мозок це обробляє так. Клітини, які мали вилікувати травму, просто не пішли звідти, а натомість почали аномально рости. Це дуже рідкісний випадок, але все ж таки він стався. Абсолютно, пружини гаражних воріт знаходяться під величезним напруженням. Якщо вони лопають або виходять з ладу, це може призвести до серйозних травм або навіть смерті. Завжди звертайся до професіонала для ремонту або заміни. Я бачив кілька згадок про пружини гаражних дверей за останній тиждень. Тепер боюся заходити туди. Дякую за перегляд. Якщо відео було цікаве, ставте лайк і пишіть у коментарях, чого ще більшість не усвідомлює.